Ч П «Профі» ближче знайомить своїх глядачів з людьми, від сумлінної роботи яких залежать сотні життів. Герой цього випуску не любить затори на дорогах, червоне світло та подвір'я, на яких високі дерева і багато припаркованих авто. Адже все це заважає виконати головне завдання – врятувати людей. Анатолій Галицький, старший водій тринадцятої пожежної частини міста Києва, тридцять сім років, досвід роботи шістнадцять років, графік доба через три. Анатолій працює на спеціальній пожежній техніці – автодрабині «Магірус». Таких у столиці лише дві, а на всю Україну вісім.
Саме за допомогою цього автомобіля на вулиці Маяковського сімнадцятого поверха врятували чоловіка та жінку.
Вони вийшли на балкон, балкон вже теж почав горіти. Виставили автолестницю
Якщо горить вище дев'ятого поверху, на балконі люди або ж рятувальники не можуть потрапити у квартиру, щоб загасити вогонь, допоможе саме така машина.
Довжина драбини п'ятдесят два метра, тобто можна врятувати людину з дев'ятнадцятого поверха.
Щоб виставити автодрабину правильно, потрібно багато простору.
шістнадцять-двадцять метрів, щоб від автомобіля до здання розстояння було.
Якщо менше, то драбина не висунеться на всю довжину. Якщо ж автомобіль стоятиме далі, ніж двадцять метрів, то
Не достану. Бували такі ситуації, що в двір треба заїхати, а там машин так наставлено, що сама навіть машина не проходить. Вже не треба казати про те, щоб її виставити.
найперше завдання водія – якнайшвидше доставити техніку та бійців на місце події. Автомобіль зі спецсигналами має право проїжджати на червоне світло та їхати по зустрічній смузі. Інші водії мають поступатися дорогою. Але в житті все не так.
На красне проїхати все одно знайдеться якийсь льотчик, який може залізти під машину і ще хуже буде.
Найбільше затримують пожежний автомобіль затори.
Ну, на Харківський масив, там довго треба їхати. Це, якщо їхати у робочий день з нашої частини, це мінімум минут тридцять. Ось зараз заїдемо сюди в пробку і будемо стояти.
Якщо пожеж немає, водій не відпочиває. Кожного ранку він обов'язково перевіряє технічний стан автомобіля.
Провіряю сигналізацію свого автомобіля. Повороти, світ, аварійка, мигалки.
Потім перевірка автодрабини.
Рычаг для підйому опорного пристрою.
Ось такий вигляд має місто з п'ятдесятиметрової висоти. Водій пожежного автомобіля працює одну добу, три відпочиває. Має заробітну платню в середньому тисячу сімсот гривень. Особлива прикмета – йде по-англійськи не прощаючись. Доведено практикою. Тільки-но скажеш колегам до побачення, скоро буде виїзд на пожежу.